Початок зими двадцять другого року. Один із самих останніх, які дозрівають у сезоні деренів, дерен лікарський або Корнус офіціналіс. Його назва цього виду навіть і перекладається як дерен лікарський. двадцять два препарати зареєстровано у Штатах саме з цієї рослини. Серед них противірусні, протигрибковий і антибактеріальні препарати. Самий менший за плодами, практично не містить ніяких цукрів у своєму складі, тому він і довго так зберігається. Усю зиму практично можна підходити і споживати його прямо з деревця. Але, ну, смак цікавий, якщо привикаєш, ну, той же самий дерен, тільки, тільки без цукру. Надзвичайно плодовита культура, півтораметрове дерево. І ось така загрузка. Дереву дванадцятий рік. Це щепленням. Розмножується він як із насіння, так і щепленням. З насіння треба трошки довше чекати на пару років на плодоношення. Але вступає десь з насіння на п'ятий-шостий рік і також щорічно загружена. Бачите, на задньому плані зизифус, який не встигли зірвати, спожити. Ну і ось такі, такі, такі під снігом червоні грона дерену лікарського. Ну, ось такі. До двох сантиметрів ягодка, півтора-два сантиметра. Садіть цю рослину у своєму саду. У мене посаджено аж цілих п'ять таких дерев, щоб вистачило на всю родину. Споживайте та й будьте здорові. Всього найкращого. Слава Україні, слава Зе Се У.